Ну а далі поговоримо про місце, створення якого чекали родичі полеглих українських захисників. Це Національне військове меморіальне кладовище. Його нещодавно буквально відкрили на Київщині.
Комплекс розташований у Гатненській громаді Фастівського району, і він включає військове кладовище, колумбарій, крематорій, музей та ритуальну будівлю. Завершити облаштування кладовища планують наступного року.
Як тривало будівництво і чому воно розкололо місцевих мешканців? Дивіться в матеріалі Віталія Залевського.
На меморіальному кладовищі вже поховали двох героїв, чиї імена відомі. На тимчасовій надгробній споруді можна побачити фото полеглих захисників. Це головні сержанти Віктор Климчук та Євген Остапенко. Вони віддали своє життя за Україну. На іншому секторі спочивають тіла невідомих бійців. Їх ідентифікувати не вдалося. Загалом перша черга кладовища розрахована на 6 тисяч могил. Усі пам'ятники будуть мати однаковий вигляд.
Декілька типів є цих затверджених могильних споруд. Це буде або козацький крест, або плита, яка буде виконана з білого природного каменя.
На території є дві колумбарні стіни. Там облаштували 360 місць для урн із прахом. Сім'ї полеглих вже оформлюють документи на майбутні поховання. Весь процес відбувається за кошти держави.
Враховуючи те, що це буде на пожиттєвому утриманні держави, то це хлопці достойні такого. Тут незалежно, чи ти генерал, чи ти сержант, чи ти рядовий, чи ти стрілець, всіх все буде однаково.
Утім, ще до початку будівництва меморіального кладовища розпочалися непорозуміння. Місцеві протестували і вимагали зупинити будівництво кладовища, адже боялися залишитися без лісу. Буцімто вирубка на такій великій території може порушити місцеву екосистему. Водночас Мінекології обіцяли, що на території 130 гектарів вибірково вирубають не більше 10% зелених насаджень. Крім цього, активісти нарікають на те, що територія має ґрунтові води, які місцями підходять близько до поверхні.
Звідси беруть початок три річки. А отже, звідси розноситься звідусіль те, що попадає у воду. Це одне, що сказав гідролог, а ще гідрогеолог у нас є, який дав своє заключення, що тут піски, вони нічого не фільтрують і не затримують. Це катастрофа. Тут будь-що токсичне закопувати, отруїти весь регіон, включно з Києвом.
Люди побоюються, що поховання будуть просто у болоті, і це призведе до потрапляння шкідливих речовин у воду, адже місцеві користуються колодязями та свердловинами.
Ми, маючи певний рівень відповідальності за тих, кого ми там ховаємо, їх родин, проклали дуже складну мережу дренажів для того, щоб жодним чином не було ніяких проблем з ґрунтовими водами.
Однак громада та активісти все ще вважають, що відкриття та будівництво меморіального кладовища незаконні і надалі будуть звертатися до судів. Тим часом другу частину першої черги меморіального кладовища планують відкрити вже до кінця наступного року. Тоді ж буде реалізований центральний вхід, головна площа, додаткові поля почесних поховань та колумбарні стіни. Каплиця та скульптурні композиції, зокрема і монумент невідомим захисникам України, будуть визначені за результатами проведеного всеукраїнського архітектурно-скульптурного конкурсу.